Осінь нам дарує дуже багато корисних овочів. Цибуля, морква, капуста, тому варто знати страви з цими смачними продуктами. Сьогодні ми готуємо осінній пиріг з капустою та грибами. Тісто у нас буде дріжджове, тому в першу чергу ми відмірюємо борошно. Нам потрібно п'ятсот грамів. Навіть для великої родини такої кількості буде достатньо. Пересипаємо в чашу. Туди ж у нас піде сорок грамів цукру. І якщо у вас свіжі дріжджі, то ми відмірюємо потрібну нам кількість і розкришуємо їх прямо на цукор. Але це лише за тієї умови, якщо дійсно дріжджі у вас дуже свіжі. В тісто у нас іде ще одне яєчко. Пам'ятайте, що сіль ми кладемо в куточок, де вона не торкається дріжджів. Чудово. Та молоко. До речі, існує міф, що найкращим є молоко розливне з базару. Ну, чесно кажучи, я так не вважаю, тому що розливне молоко може містити кишкову паличку, а ще багато різних шкідливих мікроорганізмів. Саме тому я користуюся ультрапастеризованим молоком. Воно безпечне. Більше того, воно містить всі корисні речовини. Міф: найкраще молоко з базару, бо натуральне. Правда, молоко з базару може бути небезпечним, бо містить сторонню мікрофлору. Ультрапастеризоване молоко безпечне і в ньому збережені усі корисні речовини. Починаємо замішувати тісто. І от зараз час додати масло. Приблизно сорок грамів. Ну от, тісто вимішалося і зібралося в ось таку симпатичну грудку. Тепер можна його перекласти в миску і залишаємо ось тут в мисці, накривши наше тісто плівкою, щоб воно не висихало, десь на півтори-дві години. Ну а поки тісто підходить, у нас є час приготувати смачну начинку. В першу чергу нарізаємо цибулю. Ой. Чудово. Тепер наливаємо олію на сковороду, ставимо середній вогонь і нехай наша цибулька починає смажитись, а ми займемося морквою. Звичайно, моркву можна нарізати соломкою, але швидше і простіше буде натерти.
На цьому етапі варто додати лавровий листочок, якраз морква і цибуля вже почали віддавати свій сік, тоді і лавровий листочок почне пускати аромат. Будемо шинкувати капусту. Так, зазвичай діти б'ються за цей качанчик, чомусь він їм дуже подобається. От вони б зараз потішились. Чудово. Перекладаємо нашу капусту. На даному етапі варто посолити, так капуста швидше буде випускати свій сік і стане м'якшою. Не забувайте періодично капусту помішувати, але я її не накриваю, щоб вона у нас не варилася, а трішки підсмажувалась. Паралельно з тим, як тушиться капуста, будемо смажити гриби, обов'язково на іншій сковороді. Ріжемо не дуже дрібно, так, щоб гриби наші відчувалися. Я люблю поєднувати відразу декілька видів грибів. Ось є ось таких два види печериці. Можливо, вони не відрізняються за смаком, але естетично це дійсно відіграє роль. Щодо різності грибів, сьогодні ми додали до нашого осіннього пирога ще ось таку гливу. Дуже смачна. Більше того, вона м'ясистіша, ніж печериця. Гриби ми викладаємо на заздалегідь розігріту сковороду. Там в мене вже є олія. І смажити будемо на максимальному вогні, щоб волога швидше випаровувалася, а грибочки почали обсмажуватися. Солити в кінці. Наша капуста майже готова. На цьому етапі я дуже люблю додати в капусту терте яблучко. Якби ви знали, як це смачно! Капуста стає такою соковитою, такою смачною. Цей секрет мені колись відкрила моя свекруха, і відтепер я ним постійно користуюсь. Одного яблучка для такої кількості капусти достатньо. Перемішуємо і залишаємо десь на дві-три хвилини. Слідкуйте за грибами, вони мають смажитись, не варитися, не горіти, а саме смажитись. Ось так, чудово. Гриби ми солимо вже в кінці, коли вони остаточно посмажились. Ось так. І викладаємо на нашу капусту. Звичайно, хтось може запитати, навіщо смажити капусту окремо, гриби окремо. Просто нам потрібно, щоб грибочки були смажені, а капуста протушкована. А це два абсолютно різних процеси. І тільки зараз ми можемо все перемішати. І все. Наша начинка для пирога готова. Їй потрібно трошки прохолонути. Займемось тістом. Подивіться, як вона виросла. Більше, ніж вдвічі. А значить, буде пухке та смачне. Тепер потрібно наше тісто розділити на рівні частини. Коли ми маємо ось таку круглу заготовку, нам дуже легко розкачати ось таке коло. Тепер ми кладемо на одну половинку начинку з грибів та капусти.
І накриваємо другою половинкою. У нас виходить такий собі вареничок. Зайве повітря ми руками витискаємо. Воно нам не потрібно, бо воно може розірвати наше тісто. Ось тут з краєчку гарно затискаємо. І ось такий вареничок перекладаємо на деко. Точно так само робимо з наступним тістом. Кожен наступний наш великий вареничок ми накладали зверху. Таким чином вони у нас закрутилися і заплелись. А тепер по контуру ми зробимо ось таке невеличке плетення. Тим самим об'єднуємо весь наш пиріг. Тепер залишилося змастити яйцем та присипати кунжутом. Випікати будемо приблизно двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Аромат пирога вже заповнив весь будинок, тому варто подивитися, що всередині. Дивіться. Ой, чудовий. Так, тепер нам потрібно перекласти з килимка ось сюди на решітку. Це потрібно робити для того, щоб наш пиріг правильно прохолов, щоб низ його не залишався мокрим, а він був хрумкий і такий ароматний. Вже дуже хочеться його скуштувати. Але пирогу потрібно прохолонути, хоча б з півгодини. А вже далі гукайте всю родину, нарізайте його і смакуйте з супом, з борщем, чи як вам просто заманеться. Точно знаю, що вам буде смачно. Солодкої вам неділі!